Так, і так, наступна задача 1462. Задачі пішли складні, так що треба будемо розбиратися. І так, є у нас 3 шостих класа, всього 81 учень. Значить, і тепер розбираємося. Нехай, значить, у нас є, хай буде в шостому А класі, буде х учнів. За умовою сказано, що в шостому Б це 80, кількість учнів в шостому Б становить 80% кількості, як у шостому А. Значить, шостий Б, 80% ми вже знаємо. Це отак, 0,8, 80%, 0,8х учнів. Це в шостому Б. А в шостому В сказано 50% від кількості учнів А і Б класа разом. Значить, беремо А клас, додаємо Б клас і від цього 50%, тобто помножити на 0,5. Ну, а тепер ми можемо скласти все. Ми знаємо, що всього 81 учень. Значить, 6 А додамо 6 Б і додамо 6 В. Х додати 0,8х. І всього 81 учень. Перше, що ми робимо, розкриваємо дужки 0,5х додати 5 на 8 40, значить буде 4х дорівнює 81. Так. Угу. А ну ще раз, тут дві коми, дві цифри після коми, значить буде 0,4х. Значить, і додаємо тепер Ну, можна отак от. 1 ціла, додати 0,8, додати 0,5, додати 0,4. І так. 9 плюс 8 – 17, 1 сюди переходить 2,7. 2,7х дорівнює 81х. Щоб знайти, треба 81 поділити на 2,7. 81 ми не пишемо, а на 810 на 27. І так, беремо по 3. 21. Ага, і 0 зносимо. І так, 30 учнів — це 6 А, 6 Б. Шукаємо таким чином. 30 множимо на 0,8, 3 на 8 – 24 учні, а 6 В. Значить, в принципі, можна, щоб отут не записувати, можна так зробити. 81 мінус 30 мінус 24. 81 мінус 30, 51, 51 мінус 20, 31, 31 мінус 4, 27 учнів. Це в шостому В.